Мир всім, Боже благословіння. Чого в Україні війна, процвітає корупція? Чого ми ведемо себе як тварини? Бо був Радянський Союз, нам е, брехали, що ми отримуємо землі, е, заводи та інше, але ми нічого не отримали. І вони, як еволюціоністи, нам казали, що ми пішли як е, від тварини, і ми ведемо зараз як тварини. Е, хоча би Бог створив нас по образу свого. Вони були антихристи, вони були сатанисти, бо вони, як сатана, убивають, брешуть і душу гублять. І давайте бути учнями Ісуса Христа, проповідувати Євангеліє до кінця світу, виконувати волю Божу, бути живим камінчиком живої, плідної Першої апостольської церкви, як місії Слава Божа, де голова сам Ісус Христос. Ісус Христос – це є життя. І отримуємо благодать Божу, народження згори і перемогу України.